Всім привіт, з вами канал Все про Android. Сьогодні я хочу зробити огляд програми Smart Statusbar Pro. З допомогою цієї програми ви можете в повноекранному режимі опускати шторку, тобто оцю шторку. Е, в деяких смартфонах на більш раніших версіях Android це не можна робити. Але за допомогою цієї програми можна вже. Давайте запустимо її. Як бачимо, от можна е, регулювати, чи, е, чи буде то приложення працювати, чи ні. У мене зараз працює, наприклад. Далі. Тут, е, якщо у вас тут стоїть тут галочка, то то приложення Smart Statusbar є в автозагрузці. Якщо ви знімете, то вже не буде. Далі, якщо ви не можете опустити а, е, ну, статусбар в повноекранному режимі при включенні цій програмі, то попробуйте настроїти чувствительність. Е, ти от, меншу, більшу. Попробуйте. У мене по умовчанню все нормально працює. Далі. Е, тут також можна настроїти тайм-аут. От дивіться, ви, наприклад, опустили статусбар, наприклад, пройшло п'ять е, секунд, і він автоматично е, назад сховався. Також тут можна е, вибирати область жестів, тобто чи зліва, чи справа, чи посередині. От, от зверху і знизу. Тобто тут і тут. Далі. Ручне управління. Е, то е, тоді, е, коли ви не хочете, щоб був тайм-аут, щоб автоматично не скривався статусбар. Далі. Е, якщо ви тут от відзначите галочку, то коли якесь повідомлення з пошти, коли батарея зарядилася, то вам буде е, ти от, статусбар опускатися, якщо ви тут поставите. Е, далі. Ви можете отут ще настроїти, е, що буде по умовчанню. Тобто, якщо ви, е, ви двома пальцями отут от проведете, коли включено, е, то що буде висвічуватися? Е, таймер, секундомір чи будильник. Я то вам продемонструю. Тут є дві функції в кінці відео. Е, далі. Е, коли е, час вийшов, ну, коли буде опускатися вже статусбар, е, то е, ви можете, щоб це супроводжувала вібрація, е, звук, якісь тексти.
І коли ви доторкаєтеся е, до цього місця, то буде вібрація просто. Далі ви можете також настроїти, е, т, т, скільки секунд буде звучати там мелодія або звук. Далі. Ви можете також тут вибрати жести. Тобто, наприклад, два рази е, тут от провести. Або один раз. Або якось по-іншому. Тут також є е, е, учебники, якими ви можете то, то, теж скористуватися і навчитися. Як програмою користуватися. От, наприклад, бачите? Так, далі я вам покажу, як це працює. Давайте, наприклад, зайдемо в повноекранний режим в ігру якусь. Або навіть не ігру, а виберемо інструменти Smart Tools. От, як бачимо, ми в повноекранному режимі. Давайте опустимо шторку. Бачите, опустилося. Все окей, працює. Далі. Е, на екрані то не буде видно, але я, е, якщо провести двома пальцями одночасно, отак от, поверху, то вискочить отаке от. Я там от, пам'ятаєте, казав, е, таймер, секундомір чи будильник. То от, е, зразу буде висвічуватись або таймер, або секундомір, або будильник. Ви тут от можете настроювати. Таймер, он, секундомір. Тут також показує годину. Можете почати. В принципі, програма дуже хороша. А так от сховати програму. А так опускається. Давайте попробуємо е, з виключеною програмою. Чи вийде нам. Виключаємо програму і запускаємо ще раз. Пробуємо опускати. Як бачите, не опускається. Думаю, вам ця програма сподобається. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал, не забудьте підписатися на мою групу В К, також заходьте на мій сайт. І всім до побачення!